В'ячеслав Воробйов показує своє сімейне дерево. Створити таке ж може кожен на спеціальному сайті всесвітньої організації FamilySearch, яку пан В'ячеслав представляє в Україні. В електронній базі сайту, уявіть, понад 1 мільярд різноманітних документів з усього світу. На відміну від багатьох комерційних компаній, які можуть скласти ваш родовід за ваші ж гроші, у FamilySearch, запевняє пан В'ячеслав, інша мета.
Наша мета і наша місія – допомагати людям самим скласти свій родовід. Можна дослідити своє коріння до початку 19 століття. Якщо предки були з якогось прошарку, як священники, знову ж таки, або дворяни, то можна дійти і до 17 століття, або козаки, да? Можна дійти до 17 століття. Можуть бути різні документи, але, як правило, це або певні посімейні списки, в яких вказані батьки і діти, їхній вік, сповідальні книги, які велися в церквах, або переписи населення в губерніях. Найбільш популярним документ для складання родоводу – це метричні книги.
А це Грег Нельсон із Сполучених Штатів. Разом з іншими працівниками та волонтерами організації FamilySearch Грег їздить усім світом від Африки й до Китаю, аби зібрати, оцифрувати та занести в єдину базу генеалогічні документи та навіть спогади окремих людей.
We have a website that you can go in and you can put your name in, and then you can connect your parents and your grandparents and your great-grandparents.
Усі ці документи ми розміщуємо на нашому сайті, тобто вам не доводиться їхати в якесь місто, щоб отримати до них доступ. Ви можете зробити це онлайн.
And we also take records.
Ми робимо індексацію, щоб будь-яку людину можна було легше знайти.
So, for instance, in Ukraine, earlier we had filming projects where we went into an archive, let's say in Lviv.
Але документи – це лише частина нашої роботи, бо ви також можете знайти фото та спогади окремих людей. Всього на нашому сайті є понад мільярд різноманітних записів з усього світу.
Грег розповідає, в них ще багато роботи, зокрема й в Україні.
It's important for families to do this.
Більш того, в світі є чимало країн, таких як Іран або ж Ірак, де роботи з архівами не ведуться взагалі.
It's important for families to do this because then they feel connected and then they feel they're grounded and they know who they are and what purpose they have here.
Це важливо для людей знати своє коріння, знати, ким були їх предки. Тоді й своє призначення легше знайти. До того ж, це об'єднує родини. Сім'ї в Сполучених Штатах – це здебільшого сім'ї емігрантів.
And you're right, it is popular in the United States to build family trees.
До прикладу, мої предки в пошуках кращого життя прибули з Англії, Уельсу, Шотландії, з Данії та Швеції.
It's important because they want to know where they came from.
Для мене важливо знати, коли і як це було, і розповісти про це моїй сім'ї.
Families in the United States are immigrant families.
Щороку державні архіви в Україні звітують про збільшення кількості запитів саме на генеалогічну тематику, запевняє В'ячеслав Воробйов. Тож людей дійсно цікавить історія їхнього роду.
Скільки радості приносить, коли ти дізнаєшся, хто були твоїми предками, наскільки по-іншому ти відчуваєш себе. На жаль, не все складається легко і гладко. А в 2011 році Державна архівна служба припинила в односторонньому порядку співпрацю з нашою організацією. Ми знаємо, що директори обласних архівів зацікавлені в такій співпраці. Всі документи, які оцифровуються в архівах, вони в ідеалі, потрапляючи на наш сайт, стають безкоштовними, доступними для всіх бажаючих.
Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску.